Привіт, сьогодні з вами канал Два Городки. <clears throat> І сьогодні наша прогулянка буде дещо незвична, тому що ми гуляємо по городку, одному з тих городків, які дав назву нашому каналу. В даному випадку це місто Городок Хмельницької області. Я тут зі своїм братом Ромою. Так що запрошую до прогулянки. Покажемо вам цей городок. А хто бачив, запрошую подивитися, як він виглядає очима людини, яка мандрує по Україні, знімає відео і вирішила зробити невеличку екскурсію і по городку. Пішли.
Тож нинішню нашу мандрівку ми починаємо з центру городка. Прямо перед нами знаходиться пам'ятник Грушевському, який розміщується навпроти міської ради. Як бачимо, буремне двадцяте століття зовсім не пощадило городок, і перед нами зараз знаходиться типова радянська забудова центральної частини містечка, яку дещо трошечки урізноманітнюють два такі от чудові пам'ятники борцям за волю Україні та Небесній Сотні. Ну а також центральна площа, яка була досить гарно так відреставрована. До речі, якщо ви зауважили, Городок досить таке горбисте місто, так що давайте підіймемося на один пагорб і побачимо, що нас там чекає. А подивитися є на що. Прямо перед нами знаходиться будівля Городоцького краєзнавчого музею, досить такого сучасного, досить такого класного, досить такого неймовірного. Зараз таких сучасних музеїв в Україні не так то й багато. Ну а крім того, що це музей, це ще й крутий освітній та культурний хаб. Так що будете в городку, постарайтеся сюди попасти, я гарантую, він вас вразить. Біля музею знаходиться такий пам'ятник раритет, а саме древній трактор, яким колись орали родючі землі нашого рідного Поділля. Тільки от не зрозуміло, чого його не накрили хоча б якимось дашком. До речі, варто зауважити, що саме з цього місця відкривається дуже гарний вид на місто. Полюбуйтеся самі. Піднімаючись все вище і вище пагорбом, можемо звернути увагу на от таку от зеленувату будівлю. Незважаючи на огидну кахляну плитку, якою її облицювали у сімдесятих, тоді це було так модно. Будинок та прилеглі до нього флігелі нагадують типовий поміщицький палац середини дев'ятнадцятого століття. Далі вище колишнього маєтку ми бачимо ще один старовинний будинок. Зараз тут знаходиться школа.
Її звели коштом місцевого цукрозаводчика наприкінці дев'ятнадцятого століття як училище для учителів початкових шкіл. Архітектор постарався на славу. Перший поверх був викладений з тесаного сірого вапняку, а ну а другий з полірованої цегли. Фасад вінчав високий кований шпиль. Проте, на жаль, в дев'яностих будівлю було заштукатурено, зараз отак окультурено. Але сьогодні це один з самих гарних будинків міста. Одразу за школою відкриваються шпилі костелу. Костел святого Станіслава, єпископа та мученика, без усякого перебільшення можна вважати найунікальнішим сучасним храмом України. Ні, не через його архітектуру, вона досить стандартна. Ну і не через славний образ святого Антонія. Але унікальність цього храму в тому, що це чи не перший в нашій країні храм, який був зведений після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Як так сталося, що за часів Союзу вдалося побудувати справжній костел? Ну, завдячувати цьому ми маємо ксьондзу Владиславу Ванагасу, який у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році очолив католицьку громаду Городка. Уявляєте, цей отець під виглядом реконструкції невеличкої каплички, яка стояла тоді на місці костелу, ухитрився побудувати цілий костел. Потрошки відправлятися далі. Біля костелу знаходиться старий цвинтар. Перейдемося через старий цвинтар біля міського стадіону до православного храму святого Невського. Як бачимо, нас зустрічає такий досить гарний симпатичний храм. Що ж, зайдемо всередину, подивимося, як воно там. Так, ми вже спустилися трошки нижче і бачимо, що перед нами розміщується якась стара закинута будівля. Проте це також історична будівля, тому що тут колись розміщувався телеграф. Проте зараз будівля переживає не найкращі часи. Ну, загалом сумна історія. Що ж, будемо потрошки вертатися в центр. Перед нами зараз видніється будинок культури та такий невеличкий чудовий скверик.
До речі, доходячи до центру, ми можемо побачити пам'ятник всім тим, хто загинув у Другій світовій війні, а за ним видніється якийсь будинок. Цей будинок – це старе милосердя шпиталь, який зараз використовується як інститут богословських наук. Сам будинок був збудований коштом власника міста Яна Замойського ще у тисяча сімсот сімдесят четвертому році. Як мені колись сказали в місцевому краєзнавчому музеї, це самий старий будинок городка, який зберігся.
Ми вже знову вийшли на центральну площу городка. Після своєї нашої невеличкої прогулянки ми зробили таке коло. Так що отак, якесь таке, воно городок за годину. Так що запрошую коментувати, підписуватися і до наступних зустрічей в іншому городку. Всім щасливо!
І пока.